До експозиції виставки увійшли архівні світлини, за якими можна простежити життя Маріуша Заруського, документальний фільм польською мовою та біографічна книга, розповідає генеральна консулка Польщі в Одесі Катажина Солек.
Це дуже видатна, дуже цікава постать. Його життя важливе не тільки для поляків, які живуть тут в Україні, але мені здається, що особа генерала Заруського може бути цікавою так само для українців, які живуть в Херсоні, в Одесі, в Миколаєві. Тобто ми, як консульство Польщі, приготували разом з Інститутом національної пам'яті Польщі з Гданська цю виставку.
Маріуша Заруського називали генералом гір та морів. Він був громадським діячем, а ще художником, навчався у Краківській академії витончених мистецтв, фотографом, альпіністом, поетом, прозаїком, мандрівником, яхтсменом. У пам'ять про нього у Херсоні проводять регати, розповідає Владислава Дяченко, заступниця директора музею.
На жаль, з нашим містом пов'язані найтрагічніші сторінки його життя, його фактично мученицької загибелі в Херсоні. Але також ми маємо на території нашого кладовища меморіального міського могилу, точніше пам'ятний знак на місці, де були поховані в'язні нашої в'язниці НКВС у 1941 році. І там також був похований серед інших репресованих, був похований також і Маріуш Заруський.
На виставку прийшли представники польського товариства у Херсоні. Її відкриттю передувала тривала дослідницька робота, говорить Розалія Ліпінська.
Це людина, яка була патріотом для Польщі. І завдяки таким патріотам вона відродилася, Польща, яка не була на карті мапи вже понад 130 років. А у 1918 році вона відродилася і завдяки таким героям, як він. От. Тому ми дуже шануємо його пам'ять і зробили цю виставку, і відмічаємо 80-річчя. От. У слідуючому році, 22-му, буде 155 років з дня його народження. Я думаю, що ми теж зберемося з силами, і якщо не буде різних пандемій з червоною зоною, теж вшануємо його пам'ять.
Виставка працюватиме у музеї протягом 3 тижнів, якщо не буде додаткових карантинних обмежень. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.